Ранок десятого жовтня у Дніпрі видався напрочуд недобрим. Російські окупанти масово атакували місто, область та країну в цілому. За повідомленням Дніпропетровської О В А, ворог випустив вісімнадцять ракет на Дніпропетровщину. П'ять знищила українська П П О.
Зранку росіяни масово атакують область та країну, б'ють по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. Терористи воюють з мирними людьми. Будь ласка, залишайтеся в укриттях, не виходьте, доки не мине небезпека.
За офіційною інформацією, російські окупаційні війська били по Дніпровському, Кам'янському, Нікопольському та Криворізькому районах. Влучили по критичній та цивільній інфраструктурі, житлових кварталах, транспортних зупинках. Понівечені багатоповерхівки у Дніпрі. Зокрема, щонайменше дві ракети прилетіло у А Н Д район міста Дніпро, де постраждала багатоповерхівка та транспортна зупинка.
И вот это влетело, значит, зацепило, и вот это все порвало.
Сильный взрыв, услышали, посхватывались. У меня только в прихожей ну, штукатурка посыпалась. И, к удивлению, во всех окна повылетали, я на первом этаже, на лоджии, а у меня цело.
Спочатку бахнуло, я не поняла, що, а потім сообразила і бігом тікати за е, там у мене то, стінка і за стінку. А коли другий раз бахнуло, то я вже поняла, що треба тікати, бо повністю дом будуть зривати. Летіли бомби, я їх не бачила, ну я тікала, на, вибігла на общий коридор, малі кричали діти, о, поранені були. О, я почала хватати між дітей, людей усіх і хватати, що могла, і щоб між стінками ставила в коридорі, бо поняла, що будуть далі зривати.
На всіх місцях прильотів працюють рятувальники та аварійні служби. Також, за повідомленням наших кореспондентів, волонтери привезли гарячу їжу людям та одразу почали роздавати будматеріали мешканцям постраждалих будинків. Четверо мирних дніпрян загинули. За попередньою інформацією, дев'ятнадцятеро поранені, четверо з них у тяжкому стані.
Пацієнти знаходяться в лікарнях в основному з черепно-мозковою травмою, з травмою грудної клітини і черевної порожнини. В більшій ступені, да, це осколкові поранення.
Більше всього поранення склом.
За повідомленням голови Дніпропетровської О В А, російські окупанти били по об'єктах критичної інфраструктури, житлових кварталах, зупинках транспорту, намагаючись посіяти паніку серед українців. Зазначається також, що в одному з районів Кривого Рогу зникло світло. На зараз без електроенергії перебувають понад вісімдесят тисяч людей. Енергетики проводять відновлювальні роботи. Маргарита Трофімова, Ольга Мілашич, телерадіокомпанія «Ірта», Бюро Дніпро.